Ну що ж, друзі, привіт всім, і це мій перший Q and A. Ось тут, тут надпис Q and A, як бачите. Тож, сьогодні я буду відповідати на ваше питання. Як ви пам'ятаєте, я написав вам коментарі, щоб ви написали мені питання, і ви написали дуже багато питань, тому сьогодні будемо на них відповідати. Я вибрав такі, на які хочу відповісти, і тому сьогодні я на них відповідатиму. Так, кажу одразу, читаю з цього. Так, кажу одразу, якщо буду дивитися в сторону, то це я просто читаю з цього, зі свого записника, який я все записав, тому що, ну, я ж готувався до питань, як то кажуть. І, це, і перше питання, це які були враження перші від Undertale. Так от, е, моє перше враження від, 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 Under... Мої перші враження від Undertale були дуже позитивні, тому що, я пам'ятаю, ця гра була дуже класна, була, вона була саме класна тим, що е, вона була дуже ексклюзивна, вона давала тобі дуже багато кінцівок. От, наприклад, навіть є зараз кінцівки, про які я не знав. От, наприклад, навіть кінцівка з цим, де Санс і Папайрус стають як люди в чорному, і вони стають агентами Метатона. Ви можете собі уявити, що типу Санс, Папайрус агенти Метатона? Це просто вау. Вона мене познайомила тоді, коли мені було шістнадцять років. Ой, шістнадцять років, боже. Вона мені... І ця подруга вона мене познайомила з Undertale, коли мені було чотирнадцять, тобто це був шістнадцятий рік, тобто якраз десь півроку рік, як вийшов Undertale, і мене просто це дуже сильно вразив сам Undertale, дуже класна гра, як я вже казав. І е, що саме прикольне, це те, що, як я вже казав, багато кінцівок, і перше враження було дуже класно, що типу вау, ніби я подивився якийсь там, не знаю, серіал або фільм, от серйозно. Серіал або фільм, який дуже класно мене вразив, розважив і так далі. Перше враження від проходження пацифісту було класне. Від геноциду, ну, не зовсім. Тому що, ну, самі розумієте, типу... Хоча, звісно, скрімер чари прикольні дуже в кінці. І я пам'ятаю, ще у нас був таке, така річ, як ролплей, я пам'ятаю. І я завжди був, пам'ятаю, з Сансом з Undertale, тому що міг робити ось такий голос, як у Санса. І, е, який, в принципі, використовував до того, як з'явився Корпіч в нашій команді. Улюблена АУ і персонажі з АУ. Е, як я вже казав, моїм улюб... одним з моїх улюблених АУ є Underfell. Лю... Люблю більше всього Underfell Санса. І також мені подобається Altertale. І ось мій улюблений персонаж з, Андер... з Altertale. Це Торіель Санс. Думаю, розумієте чому. Третє, улюблений персонаж з Дельтаруну. Ем... Взагалі це Сьюзі, серйозно. Взагалі це Сьюзі, тому що вона мені дико не подобалася в першій частині, але в другій частині Тобі зробив з нею просто щось нереальне, серйозно. Він зробив дуже класного персонажа, який, я надіюся, отримає подальший розвиток і стане дійсно класним персонажем, який вона, який вона, в принципі, вже є, але якщо це жіночий персонаж, який, який мені більше всього подобається, це Сьюзі.
З чоловічих персонажів мені більше всього подобається, звісно ж, той, кого я озвучую, це Ральзейко. Далі мені задав таке питання Гладос, це людина з нашої команди, і він задав питання: Вертекс чи VoKorts? VoKorts. Також мене питалося, та також мене питалося про те, що сказати, типу, яка у нас взагалі команда. Так от, як я вже розповідав в відео на тисячу підписників, подивіться ось тут. Дивіться, я там показав перше своє обличчя. Думаю, ви вже бачите це обличчя не вперше, а це вже вдруге хоча б. Так от, е- самим першим взагалі учасником був Корпіч, він нас озвучує Санса, Гастера, е- Пташка. Кого ще він озвучує, господи? Когось він ще озвучує ніби. А, ще це, ще дорослий Азріель, і ще він озвучує... А, і Спамтона, головне, Спамтона озвучує, ну, то капець. І ще Спамтона найголовніше озвучує. Далі, далі до нас доєднався людина, яка була а, одночасно Фріском, Чарою і Нуель, але вона, точніше він взяв, вийшов, і тому ми трішки зробили ось таку рокіровку. Далі нас зайшла, якщо не помиляюсь, Макс Шеді зайшов, і він у нас грає, увага, Кріса, Кловера, е- Кловер то що цей, з Undertale Yellow. Також Монстрюка, маленького Азріеля, і ще найголовніше він грає... А, Фріска, ще точно Фріска, ще Фріска не сказав, точно. Тож, Кріс, Кловер, Фріск, маленький цей монстрик і маленький Азріель. Все. Також нас далі, потім у нас далі йде Наталін, яка в нас озвучує Темі, е- Торіль найголовніше, і найголовніше Мартлет, яка дуже всім сподобалася, я бачив під останнім відео. Ну і ще вона під питанням розглядається як Ноель, тому що в неї є такий вайб Ноель. Ну, ну серйозно, подивіться її відео і скажіть, що в неї немає там вайбу Ноель або хоча б тієї самої Мартлет. Далі в нас, якщо не помиляюсь, прийшов Войскопі, і Войскопі в нас озвучує Метатона, Джиявола, е- Асгора, ви вже його чули, і ще він озву... А, ну Вертона ви теж чули, і ще Диктор. Він ще диктор в деяких серіях. Якщо не помиляюсь, якраз саме от в серії по е- Корфріск, так. По Корфріск він там якраз був диктором. Кажу, одразу може трішки звучати погано, бо я ще трішки хворію. От. Так, а, далі. Взагалі нас, нас чотирнадцять чоловік з ще однієї людини в команді і ще зі мною. Не буду казати, хто там ще одна людина, але, ну сказати, це буде... Колись ми це розкриємо. От, і... А, <clears throat> <clears throat> Також наш далі е, ще прийшов цей. Е, далі до нас прийшла Таня, якщо не помиляюсь, і Таня в нас озвучує та, е, Таню, хочу сказати, Таня, Таня озвучує Таню. І Таня у нас озвучує Андайн і Сьюзі. Думаю, ви її пам'ятаєте, я пам'ятаю, ви пам'ятаєте, як я розповідав, що вона ідеально просто підійшла на роль, але в нас і далі буде ще один учасник, який підійшов на роль просто ідеально, і навіть декілька учасників. Далі в нас, до нас, до того, як я знімав відео про це, про те, що підписників під'єднався Лансерович, і він озвучив, звісно ж, Лансера. Подивіться на його канал, і, якщо не помиляюся, я вже озвучив його. Так, він вже озвучував Лансера, не знаю, правда, сподобалося вам чи ні, але озвучував. Далі. А, далі до нас приєднався ще Лорд Маска. Хто не бачив Лорд Маска, він у нас такий серйозний, серйозна людина, він озвучує короля з Дельтаруну. Ви вже чули його вже як диктора в Q енд A з Папайрусом. Він саме той, той спокійний голос, не мій такий голос, а от саме, мій, от саме спокійний голос — це саме Лорд Маска. Далі, а, далі в нас був, точніше, далі до нас доєднався ще Гладос. Гладос — це в нас голос Грілбі. Далі в нас ще є ем, Чайка, ось його канал. Так, це він, і він, і голосом Чари, і Старло. Чара поки що голос ви його не чули, але колись почуєте. Можете навіть глянути його на каналі. Він дуже робить класний голос Чари, незважаючи на те, що він чоловік. От, далі в нас, далі до нас доєдналася чудова Космі. В неї, в неї, е, до речі, в неї, до речі, навіть ще менше підписників, ніж у Наталін, і в мене взагалі вісімдесят підписників. Підпишіться на неї, тому що вона дійсно класно озвучує Церобу. Точніше, перепрошую, Серобу. Серобу. Не Церобу, а Серобу. Серобу, Мафет і Кіберкоролев. І ще, і ще в нас є Коркоза. Коркоза — це досить така та ж серйозна людина, і вона озвучує Напстаблука. Якщо не помиляюся, згадав всіх, якщо когось забув, я додам, звісно ж. Так, от до речі, мені Спамтон задав дуже таке цікаве питання. Хто у мій улюбленець у команді? Значить, народ, послухайте мене. Улюбленців немає. Ви всі мої любимки. Всі мої любимки, всі мої, всі мої, господи. Чекайте, давайте я нормально сяду для цього. Так от, народ. Народ, послухайте мене, команда. Ви всі мої улюбленці. Всі мої улюбленці, всіх обожнюю, всіх цей, обіймаю. Улюблених немає. От серйозно, от немає в мене улюблених серед вас. Ви всі мої улюблені, тому що якщо б не ви, я б вже би, господи, давним-давно б здався. Серйозно, от якщо б не ви, я б вже давним-давно б здався. От прям серйозно, особливо Наталі. Тож, тож, думаю, ви зрозуміли. Улюбленців немає. Немає улюбленців, ви всі мої любимки. Все. Так, восьме питання. Чи кричали ви, коли проходили зенітку? Зеніт, під зеніткою, так розумію, е, мається на увазі зеніт на Мартват? Ні.
Я пройшов її спокійно з першого разу, хоча того самого Санса я проходив з цього, з п'ятнадцятої спроби цього, з T S Underswap ось тут відео. І ще з п'ятої спроби проходив, ну це, в принципі, нормально було, з п'ятої спроби проходив Delta Traveler, теж тут подивіться. Мене ще питалося, чи є в мене дівчина? На жаль, немає. Що поробиш? Ноель чи Ральзей? Ральзей. Так, ще одне питання. Е, кого можу ще порекомендувати з тих, хто озвучує відео українською? Значить, е, Сологівокс, Неко і ще Dark сорок сім. Я там навіть приймав участь, озвучую Фло. Так, наступне питання у нас технічні питання, і мені задають таке питання. А які програми я монтую? Монтую взагалі у V N Editor. Ось ця програма, хто не знає. Вона безкоштовна, класна, прикольна, але щоб розібратися з нею, треба трішки помучитися. Але вона прикольна, класна. Також, е, далі, друге питання. Е, на чому монтуєш? Монтую я взагалі сам, до речі. І монтую я на телефоні, тому що мій ноутбук, на жаль, зламався. І третє питання, коли буде відео по JoJo Tale? Таке є, навіть не знав. Макшеді питається, чи почуваєшся я себе іноді як в грі? М-м- Ні, ну, в принципі, буває. До речі, треба поїсти. До речі, доповнення до зенітки. А, як щодо того, щоб я проходив, наприклад, її кожен день, до того, як приходить... А, до того, як вийде друга частина Дельта... Ой, друга частина. До того, як вийде третя частина Дельтаруну, бо... Е, вона, в принципі, до мене досить легко проходиться, серйозно. Я не знаю чому, але на зенітці я не кричав взагалі. Я більше на Сансові кричав з цього, з е, T S Underswap, ніж з Марта, серйозно. Ще одне важливе питання, важливе питання, до речі. Мене питаються. VoKorts, груди чи загибель? Думаю, відповідь очевидна. Так, наступне питання. Мартла чи Папайрус? Думаю, питання, кому я озвучую, ясно, що великий Папайрус. Тож, на цьому ми закінчили. Всім дякую за увагу. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Пишіть ще питання, які ви хочете бачити в наступному Q and A. Тож, на цьому все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступному відео.